Пережити зиму. В облдержадміністрації посадовці радились, як провести опалювальний сезон в режимі економії. Для цього на засідання колегії з'їхались керівники усіх районів. Україні бракує близько семи мільярдів кубометрів газу, говорить Сергій Кузьменко. Тому на місцях повинні розраховувати на власні сили і шукати альтернативу блакитному паливу. Нею може бути вугілля Західної України або пілети. На переобладнання котелень область вже отримала мільйон гривень.
Кажуть, економія вийшла суттєва. Такі брикети мають високу теплові.
Маємо сьогодні бути активними, маємо сьогодні зробити ці проекти, маємо залучити людей для того, щоб максимально бути незалежними від е, тих країн, які, на жаль, використовують енергетику як зброю проти України.
Щодо готовності, то усі котельні Кіровоградщини готові почати роботу. Соціальна сфера забезпечена твердим паливом, заощаджувати обіцяють відключенням нежитлових приміщень, а також коригуванням навчального року.
На даний час стовідсоткову технічну готовність мають котельні підприємств комунальної теплоенергетики. Заплановані роботи з підготовки теплових мереж виконані у повному обсязі і зараз розпочато заповнення систем водою.